В СБУ завівся щур, або, як називають самі фахівці Служби безпеки України, топ-щур. Адже очолював він управління у боротьбі з тероризмом. Натомість сам допомагав російським терористам коригувати удари по мирних містах, зливав і ФСБ секретну інформацію щодо розташування та пересування військ, зброю, про критичні об'єкти, про державних посадовців. За російським агентом в українській спецслужбі силовики стежили довго. Безпрецедентною спецоперацією та й затриманням зрадника керував сам голова СБУ. Сьогодні ймовірному запроданцю обирали запобіжний захід. Як росіяни схиляють наших людей до співпраці, як допомагають ворогу вигнанці часів Януковича, та й взагалі вся ця історія з щуром в СБУ – це про зраду чи про перемогу? Шпигунський трилер від ФСБ з фіналом від СБУ. Далі в сюжеті.
А про своє рішення не шкодуєте?
Він шкодує про скоєне тільки зараз, після довгих років роботи на російське ФСБ. Шевченківський райсуд Києва обирає запобіжний захід топовому працівнику СБУ Дмитрові Козюрі.
Він підозрюється саме у державній зраді шляхом шпигунства та передачі державної інформації, що містить державну таємницю.
Ось лише один із доказів, що їх оприлюднює слідство. Щур звітує російському замовнику про наслідки обстрілу середмістя Києва незадовго до Нового року.
Там два этажа лишние, но оно четенько шло, оно попало в верхние этажи. Ну так там, собак побило, там охрана охуела.
Керівник штабу антитерористичного центру СБУ за 5 років виріс від начальника відділу до керівника управління у боротьбі з тероризмом. Але попри статус в умовах війни з Росією вирішив співпрацювати з ворогом.
Зі зрадником комунікував громадянин України, який раніше втік до Росії. За підтвердженими оперативними даними, під час Революції Гідності він входив до штабу Андрія Клюєва, був помічником одного з народних депутатів Партії регіонів та брав активну участь в організації антимайдану. Серед іншого, він особисто перевозив з Москви готівку, яку потім роздавали учасникам проплачених мітингів.
Хтось побачив маскувальника, який каже, може бути будь-що, і починається процес.
Вербування крота зазвичай довгий процес, розповідає колишній працівник СБУ Іван Ступак. Ворог поступово підбирається до жертви, втирається в довіру, може навпаки залякувати або тиснути на болісні точки.
Ми чули в тебе борги? Так, борги. Погано, погано. Скільки должен? 7 тисяч доларів. На тобі 20. 7 закриваєш борги, решта тобі на кишеню, але ти з нами. Окей, і людина починає працювати. А чи може це бути, наприклад, обіцянка, от ми прийдемо, коли ми зайдемо в Київ, ми дадим тобі должность, там, не знаю, міністра. Він такий, вау, все життя хотів бути міністром, і от треба допомагати, щоб наблизити приход росіян.
За даними СБУ, Щур співпрацював з ФСБ з ідейних міркувань і одержував за це чималі гроші.
Просто они хотят сделать либо через крипту, Вот как ты скажешь, как удобно?
Ну, наверное, крипту, потому что других вариантов я не вижу.
Козюра мав у Києві конспіративну квартиру, регулярно вів розмови телефоном з куратором у Росії. Замовників цікавила інформація про озброєння українського війська, результати повітряних ударів, дані про роботу керівництва держави. Операцію з виявлення зрадника в СБУ називають історичною та безпрецедентною. Її так і нарікли – «Щур».
Його фактично оточили з усіх боків. Цілодобово контролювали кожен крок щура. Контакти, спілкування, переписки буквально жили в його телефоні, і він постійно перебував під аудіо та відеоспостереженням.
Такі речі, ось відеокамери, коли вони були встановлені на кухні, в туалеті, на робочому приміщенні, вони були встановлені тоді, коли вже були дуже серйозні підозри. Це процедура, це відкривається кримінальне провадження. Так от тихо, про нього знає там декілька людей. Отримуються дозволи в суді для того, щоб встановити ці відеокамери. Це ж все по процедурі робиться. Для того, щоб потім, коли він буде повністю задокументований, ці матеріали, вони будуть розтаємничені.
Слідчі задокументували щонайменше 14 епізодів протиправної діяльності.
Ми за рахунок шифрованих програмних закладок проникли в його гаджети, тобто в мобільні термінали, в комп'ютери. Ми постійно з ним жили, проводили аудіо, відеоконтролі. І в процесі цього всього нам вдалося якісно задокументувати збір і передачу ворогу відповідної інформації.
Через зрадника Служба безпеки насичувала ворога великим масивом дезінформації. Також, щоб унеможливити завдання шкоди державній безпеці України, фігуранту було обмежено доступ до дійсно важливих даних.
Те, що щур узагалі проліз в СБУ, не має дивувати, каже Іван Ступак. Жодна спецслужба світу не захищена від такого. Утім, систему характеризує не помилка, а реакція на неї. В Україні очищення від щурів триває наповну.
Як би не намагався ворог проникати до наших лав, він думає, що він володіє всіми можливими формами і методами конспірації, але їм не вдасться це успішно зробити, оскільки ми їх своєчасно і виявляємо, і документуємо, і затримуємо. Тому цей процес буде продовжуватися.
Видати зрадника може необережне висловлювання під час розмови з колегами чи навіть пригнічений психологічний стан. Цього вже достатньо, щоби встановити прослуховування, провести перевірку майна, простежити за рідними. У випадку Дмитра Козюри під суд піде вся його сім'я. Сам посадовець за підозрою у державній зраді, йому загрожує довічне ув'язнення. Батько та мати за виправдання російської агресії. Вони знали, що син працює на ФСБ і підтримували його в цьому.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою суді ухвали Про тримання під вартою підозрюваного Козюри визначити тривалістю до 11 квітня 2025 року включно.
Заперечувати свою провину під час засідання фігурант не став.
Підзахисний з свого боку визнає повністю свою провину, дає відносно себе викриваючі покази станом на вчора. Тобто і підтримує це в судовому засіданні.
Євген Онопрієнко, Анатолій Журавльов, Ніна Коломієць, Валентин Біліч. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.